Це вже друга зустріч тренерки Віталії Алісіменко з підопічними сумчанками, які і в період війни прагнуть підтримувати спортивну форму. Розпочинають з кардіорозминки і переходять до вправ. Це кругове TRX тренування, що задіює усі групи м'язів. Тренерка розповідає, розпочала заняття просто неба, бо у приміщенні її спортивної зали розташоване бомбосховище, тож у будівлі зараз інша важлива функція.
Для того, щоб підняти дух, так сказати, я створила тренування на свіжому повітрі, де можна, то й робимо. Ось, і мені здається, що це підіймає настрій і відволікає від війни, від того жаху, що зараз проходить за нашими стінами.
Тренування безкоштовні, їх Віталія називає своїм фронтом, заохочує до спорту на своїх сторінках в соцмережах. Спочатку, говорить жінка, приходили тільки свої клієнтки, зараз коло розширюється.
Зараз у зв'язку з війною мало спорту дуже в моєму житті стало. Це навіть рідкість і такі щасливі хвилини мого життя. Протягом місяця я всього лише 5 разів спробувала самотужки вдома позайматися. Ось вчора вийшла на стадіон, там всякі шпагати поробила, всі колеса всякі, на перекладинах трішечки покрутилася.
Очень скучала за спортом, поэтому вот встретила тренера и решила, рискнула в такое время, конечно, заниматься. Взагалі, да, до війни займалася регулярно спортом, але ця війна трошки зруйнувала все.
Частину інвентаря Віталія приносить з собою. Тренування розраховане для людей будь-якого рівня фізичної підготовки.
Не легше даються тут тренування, і якщо брати свіже повітря, то це дійсно плюс вітамін Д для нашої шкіри і для нашого організму. І, звичайно, якщо зараз в цих умовах майже місяць люди просиділи вдома, в підвалах, то зараз вони мають можливість більше подихати свіжим повітрям.
Сама Віталія Алісіменко до початку російського вторгнення 3,5 місяці готувалася до чемпіонату України з пауерліфтингу, що мав відбутися 9 березня. Плани зруйнувала війна. Але спортсменка продовжує тренуватися 5 разів на тиждень. Говорить, це поєднує її з довоєнним життям, наближає мир і нові спортивні звершення.